Вітаємо в Ательє підлоги та пропонуємо вам акційний вініловий ламінат по ціні 889 гривень метр квадратний. Стара ціна 1135 гривень. При замовленні від 15 метрів квадратних діють додаткові знижки та безкоштовна доставка по Києву та Україні. Умови доставки та наявність товару уточнюйте у менеджера. Основні переваги вінілового ламінату: 100% вологостійкість, європейське виробництво, висока стійкість до подряпин, підходить для підлог з підігрівом, легко миється та має високу стійкість до плям, висока стабільність планки, простота укладки, антистатичне покриття, не містить формальдегіду, гарантія 15 років. Укладати можна як на клей, так і на підложку. Посилання на сайт ви можете знайти в описі під цим відео.